Доброго дня.
Добрий день.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в одному челенджі?
Чесно кажучи, я челенджі не дуже люблю.
А в соціальному експерименті?
Ну, я вас слухаю.
Сісти на візок і проїхатись.
Напевно, ні.
Чому?
Це для мене складно. Морально.
Чому складно?
Не знаю.
А по усмішці бачу, що бажання є.
Чесно, ні.
Чому?
Ні, вибачте.
А яка причина?
Кажу, для мене це морально складно.
Угу. Вибачайте.
З математики
Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
Якого типу челендж?
Ну, буде два питання. І якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання.
Ні, <laughs> дякую.
Ні, дякую. Дякую.
А в соціальному експерименті?
У мене настільки е,
Ні, ми, ми не соціальні люди.
Це чому?
не любимо таке, ми любимо. е, Не любимо публічність, не любимо активність.
<laughs> Чому не любите?
Не знаю.
Доброго дня.
Добре.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
Ні.
А який?
Буде два питання. Якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання.
Хоча.
Ні, ні, ні.
Ні, думати лінь.
Ні?
Ні. Ні.
А в соціальному експерименті?
Теж ні.
Чому?
Та якось. Ні.
Я не хочу просто.
Та.
Дякую.
Ніколи.
Доброго дня.
Добре.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
Ні, дякую.
А в соціальному експерименті?
Дякую, дякую.
Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги.
Добре.
Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
Якому?
Буде два питання. Якщо неправильна відповідь, буде одне завдання.
М, Думаю, ні. Дякую.
А в соціальному експерименті?
Дякую, ні, не потрібно.
Дякую.
Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
Ні.
А в соціальному експерименті?
Не бажаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
М, А в якому саме?
Ну, буде два питання. Якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання.
Угу. А я думала, так ви просто ви запитаєтесь щось, бо якщо виконуєте завдання, то ми не, ми не дуже маємо час.
А то три хвилини завдання виконати займе.
Ну, дивіться, якщо нам буде зручно його виконати, то ми можемо виконати. А якщо ні, то
шістдесят людей виконало.
так. Ну, напевно, ми відмовимося.
Чому?
У нас трошки інші плани, типу ми хочемо трошки собі.
А взяти участь в соціальному експерименті не бажаєте?
Ні, ні, ні.
Чому?
Ну, ми маємо на це право, типу, відмовитись, це, це нормально.
Зрозуміло.
Гарного вам дня.
Доброго дня.
Доброго.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
Ні, дякую.
А в соціальному експерименті?
Ні, дякую. Е, коротше, мені пішла перша зарплата.
Доброго дня.
Добрий день.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в соціальному експерименті або в челенджі?
Ні, дякую. Ні, дякую.
Чому? Смачного. Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі? А в соціальному експерименті? Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі? А в соціальному експерименті? Дякую. Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі? А в соціальному експерименті? Чому?
Пощастило. Пощастило.
Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
Ні, напевно, що дякую.
А в соціальному експерименті?
Ну, там експеримент. А що за експеримент?
Сісти на візок і проїхатись.
Та, м, напевно, що ні.
А бачу, по усмішці є бажання. То як?
Нам потрібно скоро буде йти.
Та то три хвилини займе.
Та, ні, ні, напевно, що. Вибачте.
Доброго дня.
Доброго дня.
Прошу хвилинку вашої уваги.
Що?
Чи не бажаєте взяти участь в челенджі? А в соціальному експерименті?
Що це?
Ти не хочеш. Він хоче.
Я не знаю, що це таке.
Ти не знаєш?
Ага. Не інтересно.
Не знаєш, що таке?
То як? Спробуєте?
Не знаю.
Зараз ти на відео буду знімати.
Правда? Ти що, дебіл, чи що? Я не хочу.
Чого?
Ну, йди попробуй.
А, ні, нема бажання нині.
А по усмішці бачу, що є.
Нема.
Бачу, що є.
Та да, ні.
Та бачу, що є.
Та є, але боїться.
О, і у вас є бажання.
Та ні.
Та як ні? Що, давайте спробуємо.
О.
Хто перший з вас?
Я ні, хіба він.
О, як бажання появилось.
Я Назар, то я що я йду за тобою.
Та давайте.
А не знаю, що це таке, я не хочу.
Та що там знати? Там нічого складного нема. Я зараз сяду на лавку, а ви сядете на моє місце і поїдете.
Ні, не хочу.
Чому? То як? Сідайте на візок?
Ні.
То добре. Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі? А в соціальному експерименті?
Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
Ні, дякую.
А в соціальному експерименті? Чому?
Перепрошую, я нікого не пускаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
Ні, дякую.
А в соціальному експерименті?
Не сьогодні, дякую.
Чому? Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі? А в соціальному експерименті? А бачу по усмішці, бажаєте? Доброго дня. Не бажаєте взяти участь в челенджі або в соціальному експерименті? Челенджі чи соціальному експерименті? Сісти на візок і проїхатися. Чому? Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в одному челенджі? А в соціальному експерименті?
А ні, я інвалід, мені хуй, я не маю здоров'я.
А, зрозуміло. Вибачаю, що потурбував. Добрий день. Прошу хвилинку вашої уваги.
Що?
Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
Ні, дякую.
А в соціальному експерименті?
Дякую.
Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі або в соціальному експерименті?
Гарний.
Добрий день. Хтось бажає взяти участь в челенджі або в соціальному експерименті?
Ні, дякую. Безплатно?
Так.
Можна.
Але якщо не буде правильної відповіді на питання, буде одне завдання.
Наприклад.
Дуже простеньке, легеньке.
Кажіть.
Прийняти участь в соціальному експерименті і сісти на візок.
Для сісти?
На візок.
Проїхатися.
Та ні, дякую, вибачайте.
Пробачте, дякую.
Добрий день. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі, а в соціальному експерименті? Дякую, вибачайте, що потурбував. Доброго дня.
Добре.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі, а в соціальному експерименті?
Ні. Я теж ні.
Доброго дня.
Доброго дня.
Прошу хвилинку вашої уваги.
Слухай.
Чи не бажаєте взяти участь в челенджі, а в соціальному експерименті?
Ні. Ні. Наразі ні, дякую.
Доброго дня.
Добре.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі,
Ні, дякую.
а в соціальному експерименті?
Ні, дякую.
Вибачайте, що потурбував. Доброго дня.
Добрий день.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі,
В челенджі навряд.
а в соціальному експерименті?
Ні, дякую.
Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі,
Ні.
а в соціальному експерименті? Доброго дня.
Добрий день.
Чи не бажаєте взяти участь в челенджі,
Та ні, не хочу.
а в соціальному експерименті? Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі, а в соціальному експерименті? Дякую, вибачайте. Добрий день. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі або в соціальному експерименті?
Що це?
То в чому, якщо бажаєте?
То і то, що це означає?
Челендж — це буде два питання. Якщо не буде правильної відповіді, одне буде завдання.
Я знаю.
А соціальний експеримент — це просто соціальний експеримент. Наприклад, сісти на візок, проїхатися.
Не, дякую.
Та ні, так, дякую.
Доброго дня.
Добрий день.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в одному челенджі?
Ні,
Ні, дякую.
А в соціальному експерименті?
дякуємо.
Ні, дякую.
Чому?
Не знаю, якісь такі.
Сором'язливі.
Та.
Ну, то тут немає нічого такого,
Та ні, дякуємо.
Ні, дякую.
щоб соромитися.
Ні, дякуємо.
Ну, як хочете.
Гарного вам дня.
Дякую.